Свій візит на Прикарпаття здійснили члени Державного комітету України з питань регуляторної політики та підприємництва. Їхня мета – на місцях вивчити проблеми підприємців. Як результат поїздки, фахівці мають підготувати відповідний протокол, враховуючи зауваження, та представити його в уряді. Робоча група відвідала і Коломию. Їх зустрічали керівництво міста та району. Про що говорили, дивіться далі. В Коломию приїжджали Олександр Андрієв, директор департаменту дозвільної системи Державного комітету України з питань регуляторної політики та підприємництва, Олександр Плесецький, головний спеціаліст відділу аналітично-організаційної роботи департаменту, і Геннадій Говорков, начальник Івано-Франківського представництва Держкомпідприємництва, а також їхні колеги з Миколаєва.
Чином ми повністю неможливо викорінити, так? Але суттєво її зменшити, я думаю, зв'язкам з громадськістю. Дуже шкода, Олександр Іванович, такі ситуації, коли не зважаючи на Затравочки. Вас.
Загалом Прикарпаття відвідала робоча група на чолі із заступником голови Держкомпідприємництва Орестом Сохаром.
Тому я звертаюся до вас з проханням. Можемо зараз відповісти, ми можемо занотуємо і зможемо таким чином нашого діалогу.
Він в Коломиї не побував, оскільки на той момент проводив прийом громадян у Івано-Франківську. В Коломиї гостей зустрічали міський голова Юрій Овчаренко та заступник Володимир Тарновецький.
Ну, в цілому гостей.
Від районної влади була присутня Ольга Герелюк, заступник голови райдержадміністрації.
Уряд прийняв найдоброго життя. Ви знаєте, що бюджет напряжений, бюджет в інших напрямках без свавілля, беззаконня, а подеколи більше скажу, мій досвід.
У міській раді підприємці та гості обговорювали державну регуляторну політику у господарській діяльності, а також закони України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб, про дозвільну систему та ліцензування окремих видів господарської діяльності, співпраця органів місцевого самоврядування з підприємцями щодо створення галузевих рад.
Завжди було приємно працювати з Коломийською міською радою. Безумовно, готують документ регуляторного впливу працівники апарату. Но мільйона кіловат електроенергії потужність, 6 котлів.
Основною ідеологією створення галузевих рад, запропонованих Держкомпідприємництвом, є побудова системної роботи підприємців з органами влади на місцевому, регіональному та національному рівнях з метою створення сприятливих умов для розвитку відповідних галузей у регіонах України.
У нас якраз за Прутом є теж Калуська ТЕЦ така сама, яка була раніше в Союзі закрита. І тому, безумовно, може дійсно уряд прийняв непопулярний, я кажу опять же непопулярний, податковий кодекс.
Передбачається схема, за якою місцеві галузеві ради, створені при райдержадміністраціях та міськвиконкомах, делегують своїх представників до регіональних рад, створених при облдержадміністраціях, а регіональні ради, в свою чергу, до громадських, які діють при центральних органах виконавчої влади. Така схема дозволить при прийнятті рішень аж на трьох рівнях враховувати інтереси всіх галузей підприємницької діяльності. На сьогоднішній день в Україні створено 1161 галузева рада. Найбільша їх кількість у Миколаївській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській та Луганській областях. Домінують галузі торгівлі, ринків, сільського господарства, агропромислового комплексу, транспорту, зв'язку, промисловості і будівництва. Певний досвід напрацьований і в Коломиї.
Активно діють низка громадських організацій. Зокрема, он там бачу Василя Васильовича, він наш активний, якраз представляє регіональну раду підтримки підприємництва. Хочу сказати, що я дуже радий, що міськвиконком приділив достатню увагу питанням формування дозвільного центру. Райдержадміністрація підключилася, що дійсно у нас в місті і в районі якраз відбувається те, що треба бачити. Ну, я вам просто для порівняння скажу. Якщо в Коломиї на сьогоднішній день внесено до РДДХ, це реєстр документів зафіксованого характеру, це десь 757 документів, то в деяких районах, не хочу називати, Є і 0, є і 15, є і 20.
Перший день на Прикарпатті робоча група працювала в Богородчанах. Зокрема, зустрічалася з головою Надвірнянської райдержадміністрації.
Я почув те, що я хотів почути, принципову позицію голови райдержадміністрації, позицію, пов'язану з знанням предмету і знанням тих питань, які пов'язані з вирішенням іменно уряду. Чому уряду? Перш за все, на сьогоднішній день Держкомпідприємництва є куратором Івано-Франківської області від уряду. І, безумовно, результати нашої зустрічі, результати нашої роботи в області будуть поставлені відповідно сформовані напрямки нашої роботи в області, дана буде нам оцінка і все буде доповідатися уряду.
Спрощення дозвільної системи, ліцензування та контролю за суб'єктами господарювання – це основні завдання, над якими зараз працюють у комітеті, продовжив розмову Олександр Андрієв, директор департаменту дозвільної системи. Зокрема, розповів про деякі нововведення.
Прийнято закон, де сказано, що тепер підприємці, якщо там не буде визначено Кабміном перелік видів робіт, можуть починати свою роботу не за документом дозвільного характеру, а виключно за декларацією. Тепер після цього закону, який вже підписано президентом і в понеділок було опубліковано, тепер протягом місяця Кабінет міністрів має затвердити перелік робіт і видів діяльності, які неможливо започатковувати на підставі декларації. Тобто пішли від обратного. Тепер, якщо чогось не буде у цій постанові якогось виду робіт, а в законодавстві передбачен дозвіл, то ви починаєте цю роботу не за дозволом, а за декларацією. Єдина форма декларації, вона затверджена вже є постанова Кабінету міністрів 685. Там чітка процедура прописана, хто, куди, що подає, яку форму і таке інше.
Також комітет підготував законопроект, який дає право отримувати дозвільні документи виключно через державного адміністратора, якому особа здає пакет документів.
Відносилися, да? І ми не тільки дивимося цифри, да, реально, нереально, але повернувшись на роботу до комітету, я, звісно, підніму це питання перед керівництвом.
Контакт з чиновниками ліквідується.
Для того, що на сьогоднішній день ми говоримо що про те, що у суб'єкта є право або звертатися до адміністратора, який вам повністю допоможе в отриманні документа, або ви звертаєтесь все ж таки до представника місцевого дозвільного органу. В принципі, з одного боку, казалось би, да, що це полегшення, це може право вибору, ти можеш і там отримати консультацію, а здати документи там адміністратору. Да? Але той контакт з чиновником все ж таки залишався до сьогоднішнього дня. І таким чином принцип викоренення корупції, воно не відбувалося на практиці. Да, звісно, було полегшення, звісно, було зменшення витрати, часу і таке інше, таке інше, але самої цілі, як такої, саме викоренення корупції, воно не відбувається.
Для полегшення відкриття та ведення бізнесу комітет також ініціював зменшення на
Проект нормативного документу, який затверджує будь-які тарифи, він проходить.
В цілому є великі питання, якщо дійсно, як Олександр Вікторович сказав, куди б не йшло, потрібна річ.
35% кількості ліцензованих видів діяльності та майже на 94% перелік видів робіт, які належать до сфери ліцензування.
З одного боку, у нас є там більше ніж 60 видів робіт в законі, видів діяльності, да, який включає в собі дуже великий перелік робіт. Тобто може бути, наприклад, вид діяльності там один, там будівництво, ну припустимо, да, але в цей вид діяльності включається там 1000 робіт. Буквально покраска, поклейка, там, прибить щось там і таке інше. І таким чином цим законопроектом, який передбачений, ці діяльності вони скасовуються. Залишаються лише тільки ті, які дійсно необхідно контролювати або регулювати з боку держави.
Завдяки комітету в Україні вдвічі зменшиться й кількість контролюючих органів. Тепер при міністерстві чи відомстві буде лише один. Президент підписав ініційований Держкомпідприємництвом закон, який ухвалила Верховна Рада. Існування великої кількості контролерів на різних рівнях суттєво ускладнювало роботу підприємців та сприяло розвитку корупції. До сьогодні в Україні працювала найбільша кількість органів державного нагляду серед країн СНД – 79. В той час, як, наприклад, у Молдові їх 56, у Білорусі 40, в Казахстані 30.
Напевно, що ви знаєте, у нас в комітеті є спеціальні структурні підрозділи, враховані і знову ж таки, наскільки я
Комітет також ініціював скорочення на 30% кількості дозвільних документів, скасування печатки як дозвільного документа, посилення відповідальності чиновників за порушення порядку видачі дозволів для підприємців.
Всі з вас долучались іменно до питань, пов'язаних з профількою. І це робиться також не доброго життя.